По-першому, ну, коли ми, власне, зайняли це приміщення, тобто своє приміщення зайняли, дійсно треба сказати, що голова обласної адміністрації, вибачаюся, начальник міської міліції, прізвище
Рудяк.
Рудяк, так, обласної міліції Рудяк прийшов сюди абсолютно з відкритим заборолом, спокійно, без всякого цього з нами говорив, не боявся людей, людей дуже багато в цьому залі так знайшло, що він не міг навіть виходити, та люди емоційно поводилися, і він нам чесно сказав, а це теж позиція.
Це обласної. Обласної.
Я розумію, що він сьогодні сказав, завтра його зняли і виконають так, як вони хочуть. Але він сказав, що я бачу, що ви тут мирно прийшли, що тут не було, і я вам гарантую, що з нашого боку ніяких дій не буде. Я не довіряю, в принципі, цьому, тому що це, ну, його можуть просто, умовно кажучи, усунути і заступника заслати, або прислати ту же ж якусь людину, якій нададуть обов'язки виконувати, і вона зробить все, що захочеш. Але особисто він таке сказав. Ну і на тому дякую. Я після останніх подій, ну, не поважаю міліцію і ніколи вже не знаю, чи я буду поважати. Вважаю, що шляхом селекції там підібрано за багато років одна наволоч, потолоч. Я вам точно кажу, це мене наволоч і потолоч, там одиниці є нормальних людей. Але серед них трапляються винятки, які підтверджують правила.
Дякую.